Цивільні гинуть на війні утричі частіше, аніж військові. Страшну статистику експерти пояснюють поганою підготовкою і необізнаністю. У столиці усім охочим пропонують пройти курс виживання в умовах військової агресії. Наша Ірина Камінська повернулася з навчань.
Как мы целимся. Да, под яблочко, огонь.
Захищатися в разі потреби Анна планує з мисливською рушницею в руках. Прагне навчитися стріляти влучно.
Сьогодні на диво в мене було 25 із 25. Ну, це моя перемога, тому що минулого разу я доволі погано відстріляла. Але у нас дуже круті інструктори, і людина, яка сюди приходить, в принципі, вона вже не може промазувати після декількох тренувань.
Таких вишколів з військової підготовки і з медичної нині вистачає. Здебільшого їх проводять по вихідних. Але організатор цих навчань Константин Коваленко наполягає: за день-два результату не буде і пропонує курс на 2 тижні із повним зануренням.
Практичні заняття у нас завершуються таким квестом. Моделюється ситуація надзвичайна, що необхідно терміново евакуюватися з Києва. І от люди ночують в лісі, їм там дуже великі пригоди трапляються з ними. На практиці можуть реалізувати ті знання, які отримали в залі.
Практика починається вночі. Учасників покидають просто посеред лісу. Перше завдання – протриматися до ранку, коли прийдуть провідники і проведуть через ворожий блокпост.
Прячем аккуратненько, тихонечко.
Есть телефон.
Угу. Телефон и денежки. Да. Ага, хорошо. Это мы экспроприируем на нужды организации.
З утікачами не панькаються, обирають, дурять, а можуть і лайкою пройтися. Так учасників готують морально. Хто губиться і забуває інструкцію, може і лиху кулю спіймати, уявну.
Головне, то треба так спокійно, впевнено і бажано правду казати. Певна сума речей має бути десь поблизу в кармані, щоб можна було швидко розрахуватися, а решту десь краще сховати.
Граната! Ранение правой ноги, открыта бедренная артерия.
Затискайте, затискайте рану. Затискайте рану. Рану, притисніть рану хто-небудь.
Сейчас я достаю жгут.
Я перетис.
Я, можливо, міг би уникнути цього.
Що треба було зробити?
Треба було дивитись під ноги.
До кінцевої точки бункеру, де на евакуйованих чекатиме рятівний автобус, зможуть дістатися лише ті, хто успішно засвоїв теоретичний курс «Виживи в умовах військової агресії». Утім, загублені на маршруті теж отримують і дипломи, і нагоду врятуватися. Та головне, кажуть активісти, після такої практики її учасники будь-яку загрозу зустрічатимуть без паніки. Ірина Камінська, Віталій Савенко, События, канал «Україна».